На Котовському пороховому заводі в Тамбові у Росії після вибуху виникла пожежа. Пропагандисти припускають, що на завод відбулася атака безпілотників.
Мы не собираемся разбираться, он взлетел с ядерным оружием или нет.
Нагадаємо, що двадцятого червня на цьому ж самому заводі також сталася пожежа. Загорянню передував потужний вибух. Спочатку повідомлялось про чотирьох загиблих, проте згодом кількість жертв збільшилась. Нагадаємо, що десятого листопада пізно ввечері у місті Коломна Московської області Ерефії пролунали вибухи неподалік корпорації «Конструкторське бюро машинобудування», який є виробником гіперзвукових ракет «Кинжал» та ракетних комплексів «Іскандер-М». За інформацією з російських медіа, також нібито відбулась атака безпілотників.
Ну, давайте, по-перше, все ж таки, я б не став би коментувати всілякі спроби росіян робити відповідні спроби дезінформації, так? Бо всі ми прекрасно розуміємо, що там нічого просто так не публікується. Е, так, насправді, дійсно, ситуація з малими кораблями, катерами агресора в Криму специфічна, бо вони можуть, на відміну від крупних суден, їх перекидати з інших водойм внутрішніми водними шляхами Росії через далі окуповане Азовське море, Керченську протоку, а також доставляти їх залізничним транспортом. В принципі, у них є певний резерв цих суден, їх не одне, не два, там вимірюється це десятком, плюс-мінус. У них є дійсно проблеми з відновленням цих суден, бо санкції працюють, санкції обмежують, в першу чергу це двигуни, так? Тобто вони не можуть зробити нормальні двигуни на ці судна. Тому дійсно, дійсно вони їх використовували, хоча по, по проекту це десантні судна мали, насамперед для посилення своєї протикорабельної, протиракетної і, можливо, протидронової так званої оборони. Бачимо, що не вдало. Щодо населення, тут загалом є одна дуже цікава ситуація по Криму. У нас також медіа, на, на жаль, часто досі, ну, трохи плутають Автономну Республіку Крим, окуповану, окупований Севастополь, так? Так ось окупанти Севастополя, вони постійно оголошують е, ті повітряні ракетні тривоги, так, там, ну, такий фейковий пан губернатор, так, розважає, він у цьому піариться постійно. Через те, що він там собі узурпував право оголошувати повітряні тривоги, він став дуже цитованою людиною. Так ось, якщо серйозно, то через певні, скажімо так, політичні фейки Кремля, які у них в голові, вони забороняють оголошувати повітряні тривоги в окупованому Криму, на відміну від Севастополя. Це суто політичний у них підхід, знаєте, в Багдаді все спокійно. Тобто у них в Криму начебто нічого не відбувається. Так? І якраз місцеві, вони дуже сильно нервують і бачать цей контраст, бо фактично вони дізнаються про всі цікаві події, які відбуваються навколо них після того, як ці події відбулися. І люди, єдине, що тут відмічають, це дійсно дуже велику точність українських збройних сил, бо всі Події, так, за яких взяла у, ну, відповідальність через відповідні заяви українська армія, українські військові розвідники і так далі, зверніть увагу, вони не призводили до будь-яких неспіврозмірних втрат через цивільного, для, для цивільного населення та да, для цивільних об'єктів Криму. Це також люди розуміють. Але люди розуміють також, що так звана російська П В О, вона дуже криво працює, так, воно, люди розуміють, що можливі провокації з боку окупантів, і вони дуже нервують саме через це. Так, дійсно, от така вона ситуація. Усі бачать недолугість пропаганди агресора, так, що намагання розповідати, що нічого не відбувається, хоча соціальні мережі заповнені відповідними відео, фотографіями і так далі. Саме, так сказати, ну, окупанти, звісно, там шукають якихось крайніх, намагаються когось карати. Була дуже резонансна ситуація, коли в Керчі після чергових цікавих подій окупанти зробили задимлення на Кримському мості. І, і ну, там така географія, цей злочинний міст, його видно з усієї Керчі майже, ну, <laughs> узбережжя, було це все видно. І, але потім показово покарали якусь людину, яка це виклала в соціальні мережі.
Угу.
Ну, це фотографія просто задимленого мосту.
Пане Борисе,
Тому, в принципі, вони нервують.
пане Борисе, скажіть, будь ласка, хотіли вас розпитати, трошки маємо інформацію від Головного управління розвідки Міністерства оборони України, трошки із русських пабліків ми почитали. Я про події сьомого листопада, тобто два дні тому до Кобзона з лікарні відправився коман... заступник командира полка Мусурбеков. І це історія, що трошки раніше, тиждень тому, точніше, першого листопада два мобілізованих русських вирішили побити свого полковника. Ну от і Мусурбеков уже з Кобзоном. Наскільки характерні такі неуставні отношення в Криму, коли рядові вбивають полковника?
Ну, в принципі, всіляких там цікавих фактів багато. Окремі з них замовчуються, звісно, окупантами. Е, були випадки і, як то кажуть, дружніх самогубств, так, всіляких. І були випадки, дійсно, нанесення ушкоджень. От нещодавно там був дебош в автобусі, там людина, ну, представники цих от фронтового російського гарматного м'яса кидалися з ножом на пасажирів. Тобто окупанти навіть були змушені це якось там реагувати, тобто витаскувати його з автобуса, потім відпустили, правда. Ну, логічно, що відпустили слово. Так ось, сенс в тому, що це доволі поширене явище, ну, звісно, Крим насичений, перенасичений абсолютно е, всілякими підрозділами окупаційних структур, періодично виникають відповідні Чи трагічні, трагікомічні ситуації. Трагікомічні чому? Там, знаєте, таке, що вже стандартне є, вже таких відбувалося разів сім чи десять, коли в якісь заклади не пускали військових агресора, ну, в першу чергу через їх неадекватний стан, там, всілякий.
Ну,
І після цього заклади там закривали, штрафували, казали, що ось там, там дискредитація російської армії через те, що не пускають там наркотично чи алкогольно вдовбаних цих, як то кажуть, персонажів, ну, заклади там якогось там громадського харчування, чи ночні клуби, чи так далі. Тобто це все так відбувається.
Пане Борис, пане Борисе, хочемо ще повернутися до удару росіян по іноземному кораблю. Позавчора це відбулося, це трапилося. Загинула одна особа, це українець, ще четверо поранених. Розуміємо, ми розуміємо, як українці, от хто винен, хто несе відповідальність, але якщо говорити з правової точки зору, питаємо вас як правника передусім, чи можна в якийсь спосіб притягнути росіян до відповідальності за цей удар і, власне, якось змусити їх компенсувати?
а, бо корабель був під іншим прапором, там, да, да.
Корабель був під іншим прапором, тобто як, як можна це все в юридичній площині оформити і притягнути до відповідальності? І чи це можливо зараз?
Ну, йде війна, це, цей акт є порушенням правил ведення війни, бо це напад на нейтральне судно, так, яке перевозило мирний вантаж, бо воно було подано на експорт, на експорт, як пишуть, абсолютно не військового вантажу. Загинули громадяни нейтральної країни, ну, то загинув наш громадянин, отримали поранення там три особи з екіпажу, це Філіп, громадяни Філіппін, три рядових моряки, наскільки я знаю, один в шпиталі, два, ну, не так тяжко поранені. Судно під ліберійським прапором. І загалом, ну, тут можна казати про те, що багато залежить від позиції, перше, судновласника, так, друге, від адміністрації прапору судна. Тобто змусити їх щось робити ми не можемо, ми можемо лише пропонувати.